Українська народна казка «Заворожена принцеса». Жив де не жив старий корчмар. А в того корчмаря були два сини. Один звався Грицем, а другий Данилом. Той Гриць ходив надутий і гордий, а Данило був спокійний і лагідний. Тому всі його любили і називали частіше Даньком. Та старий корчмар не раз казав: побачите, що з Гриця вийде великий пан, а з Данька не буде ніякого набутку. Та одного разу сталося таке, що до корчми зайшли два пани. Доки Данько подавав на стіл, Гриць розговорився з гостями. Один із панів почав розповідати, що не так уже й далеко звідси стоїть високий замок, а у тому замку є заворожена принцеса, і зняти з неї чари годен лише той, хто щасливо витримає три випробування. Хто це зробить і тим врятує королівську доньку, той дістане її за жону, а з нею й королівство. Гриця одразу штовхнула вбік та звістка: а що, якби я вистояв ті випробування? Великий пан, то, може, й сам король міг би стати з нього. Сказав про те швиденько батькові, і замість того, аби ліпше обміркувати діло, він зладився в дорогу. Напхав кишені та капшуки золотом і сріблом, скочив на коня і рушив у дорогу. Скаче, скаче він на коні геть довго, і раптом бачить, посеред дороги стоїть якась купина, а навколо неї страшно скільки мурашні. Коли він наблизився, то велика червона мурашка почала просити: «Гей, витязю, не розтопчи нам хишку, повір, не пошкодуєш, за добро чекай добра». Але хлопець нічого ніби і не чув, навів коня на саме мурашине гніздо, розтоптав його і поскакав далі. Гей, яку біду вчинив мурашкам! І я певний, не благословення посилали вони слідом за тим витязем, що пронісся на коні галопом. Отак, скачучи, Гриць виїхав до якогось озера, у котрому плавало 12 качок. І не знати, чи тямив, що чинить, бо відразу зійшов із коня і почав метати у качок дрібними камінцями.
Тоді до нього заговорив качур. Ей, витязю славний, не жбурляй ти у нас камінцями, бо ще якусь качку вдариш по голові. Але Гриць кидав камінцями, доки йому хотілося. На щастя, не влучив ані в одну качку. Коли нарозважався, поїхав собі далі. Кінь довго біг і добіг до хащі, в якій стояв замок. Його дах і вежа світилися вже здалека і так блищали, що той блиск сліпив коня, і кінь не міг ступити ані кроку. Треба було коневі пов'язати очі, аж так дійшов помалу до воріт. Гриць зіскочив із коня і став відкривати великі ворота. Але, зрозуміло, вони не відчинялися. Тоді почав бити кулаком, а далі взяв у руки важкий камінище і загупав ним. Словом, щинив такий страшний шум, наче з'явився під замком сам цар Поганин або якийсь заклятий король. На той гуркіт збоку від воріт відкрилося віконце. Виглянула з нього стара баба і питає витязя: «Ну, хто там, чого треба?» Легінь гордо відказав: «Я витязь Гриць, який визволить заворожену принцесу». На те стара закрила віконечко, і треба було довго ще чекати, доки відчинилися ворота, у котрі гордо ступив Гриць. Баба за ним замкнула ворота, узяла на плечі великий міх проса і повела гостя на один красний луг. Там вона розтрясла гарненько просо і сказала легіневі так: «Доки сонце зайде, маєш зібрати у міх просо, яке я розтрясла, але гляди, аби жодного зернятка не пропало». І стара лишила легіня самого. Він ліг на траву та й почав визбирувати зернятка. Уже назбирав стільки, що дно міха злегка накрилося. А тоді подумав собі й каже: «А, я й не наївся дурних грибів, аби старій бабі визбирувати просо, яке й полічити не можна. Ей, ліпше я на травичці висплюсь». Так він і вчинив. Ліг собі й заснув. Коли протер очі, над ним стояла стара баба. Побачила, що міх майже порожній, покрутила головою та й каже: «Недобре то так», і одразу залишила Гриця. А він заснув і знову спав собі спокійно аж до ранку.
Просо й не снилося йому. Пробудився над ним стара баба, а в неї 12 золотих ключів. Вона взяла легіня за руку і повела на середину лугу, де було озеро. Там стара кинула у воду 12 ключів і наказала хлопцеві: доки сонце зайде, маєш знайти оті ключі. І з тим пішла геть. А Грицеві й на гадці не було шукати ті ключі. Лише одне вертілося йому в голові – коли вже його пропустять у замок. На заході сонця прийшла стара баба. Побачила, що в хлопця жодного ключа, і мовчки покрутила головою. Тоді взяла його за руку та й повела в замок. Ну, тут Гриць мав на що задивитися. Усе було із чистого золота, срібла та діамантів. Зайшли в одну велику світлицю, посеред якої стояли три дівчини, накриті з головою прозорим покривалом. Усі три були такі схожі, що годі би між ними знайти якусь різницю. Ну, легіню, тепер бережися, стара баба мовила. Ти, витязю, взявся за три випробування, аби визволити з чарів заворожену принцесу. Два з них ти не витримав, тепер маєш третє. Вгадай, котра з трьох дівчат принцеса. Даю тобі на думання годину. Але Гриць не схотів сушити собі голову аж цілу годину. Він одразу випалив: я собі гадаю, що принцеса та, котра стоїть справа. На те слово троє дівчат скинули із себе легенькі покривала, і виявилось, що принцеса була посередині, а з боків стояли змії. Нараз ті дві змії прискочили до хлопця, схопили його і викинули крізь вікно у страшне провалля, де він розтовкся геть на дрібний мак. З такого вже ніколи не постане чоловік. Гей, а дома усе ще чекали, коли вже син заведе до хати невістку принцесу. Чекали, чекали, але все даремно. І одного разу Данько почав казати: «Дорогий мій няньку, я піду за Грицем, а може, попав у якусь біду, і я йому поможу? Та й хто знає, ану, як мені вдасться визволити з чарів заворожену принцесу, і я на ній оженюся».
Старий на те сказав ані слова, та й не заперечував, має син охоту, най іде. А Данько не дуже церемонився. Узяв тайстру, положив собі окраєць хліба і так, як був пішки, подався у світ. Ішов, ішов і посеред дороги побачив купину. Але він зробив не так, як його старший брат, а обережно обійшов мурашине гніздо, аби не розтоптати. Червона мурашка похвалила хлопця і сказала, що за доброту вони йому віддячать. Данько пішов далі і так само побачив перед собою озеро, у якому плавало 12 качок. Уже сів перепочити і сунув руку в тайстру, аби дещо поїсти. Крихти хліба згріб у жменю і кинув в воду. Качки видзюбали їх, а качур подякував і також сказав, що за доброту віддячать хлопцеві. Данько перепочив, мало перекусив та й подибав далі. Помалу-помалу дійшов до воріт замку. Тут, як і годиться, став чекати. Не ламався в заперті ворота. Стара побачила його, відчинила маленьке віконце і спитала, хто він і чого хоче. Данько відповів м'яким голосом: «Я би хотів, бабко, визволити з чарів заворожену принцесу». На те стара відкрила ворота і пропустила гостя. Вона взяла на плечі міх проса і повела хлопця на красний лужок. Там порозсипала просо і мовила Данькові: «Доки сонце зайде, маєш зібрати у міх просо, котре я розсіяла. Але гляди, аби не пропало жодного зернятка». Стара собі пішла. Данько тяжко-притяжко зітхнув і взявся за діло. Несподівано Данько бачить, що коло нього з'явилось багато мурашок, і всі збирають просо та носять у міх. Минув зовсім малий час, і зернятка вже були в міху, хоч сонце стояло ще геть високо. Червона мурашка, що теж була тут, сказала Данькові: «За те, що по дорозі ти не розтоптав нашого гнізда, ми з вдячністю прийшли тобі допомогти. За добро ми платимо добром». По сих словах мурашки позникали. Глянув Данько, а перед ним баба. Вона побачила, що просо до зернини зібрано у міх, і сказала, що все дуже добре.
Тоді взяла Данька за руку і повела в замок. Відчинила хлопцеві одну кімнату, де міг собі добре поспати до ранку. А вранці стара баба прийшла знову і принесла з собою 12 золотих ключів. Вона взяла Данька за руку і спустилася з ним на середину лугу, де було озеро. Ключі кинула у воду та й каже Данькові: до полудня маєш їх знайти. Сказала та й пішла геть. Данько почав ламати собі голову, що ж йому чинити. Але недовго міркував, бо глянув у бік озера і нараз побачив, що просто до нього підпливає 12 качок, і в кожної у дзьобі по одному ключику. Вийшли качки на берег і всі ключі передали хлопцеві. А качур пояснив, що то вони віддячили за крихти хліба, які Данько кинув у воду качкам, коли йшов сюди. Вони за добре діло віддячують добром. Аж тут прийшла стара баба, побачила ключі у Данька і каже: дуже добре. Тоді взяла його за руку та й повела в замок. Зайшли в одну велику світлицю, посеред якої стояли три дівчини, і всі три одинакові, під якимсь прозорим покривалом. І стара сказала: ну, дорогий синку, узявся ти визволити з чарів заворожену принцесу. Два випробування щасливо витримав, а тут буде третє. Маєш відгадати, котра із трьох дівок королівська донька. Даю тобі на думання годину. Коли не берешся, то йди собі туди, звідки прийшов, бо інакше пропадеш навіки. Данько зостався на годину сам і думав, відгадував. Коли стара вернулася, хлопець відповів: я собі гадаю, що королівська донька мала би стояти посередині. По тих словах троє дівчат одразу скинули із себе покривала, і справді посередині була поставна, як русалочка, молода принцеса. А з обох боків стояли страшні змії, котрі одразу вилетіли у відчинене вікно. Тоді королівська донька ступила до Данька і мовила йому такі слова: Ти визволив мене, славний витязю, і за те я тобі вдячна. Коли хочеш, будь від сього дня моїм чоловіком і господарем. У Данька з грудей мало не вискочило серце. Він полюбив принцесу, поставну як русалочку, і радо прийняв її руку, а їй віддав свою. Скоро вони відгуляли весілля і жили щасливо.